Усім привіт! Мене звати Софія Лисиця, я сімейна лікарка у Центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер три міста Вінниці. А ще в душі я трішечки блогер. Саме так і народилась ідея створення Viber-каналу для моїх декларантів, де я можу говорити з ними простою мовою, пояснювати складні речі доступно, а просвітництво робити зручним, цікавим та сучасним. Для цього я розробляю пі ді еф-матеріали та візуальні підказки, які допомагають засвоїти інформацію краще. Нещодавно я отримала брошури від Центру контролю та профілактики хвороб про інтимну гігієну підлітків. Одразу ж адаптувала цю інформацію для свого Viber-каналу, а також поділилась файлом серед колег та е, на сторінці у Facebook. І знаєте, зворотній зв'язок мене надзвичайно надихнув. Батьки та підлітки не соромились писати, що це саме та інформація, якої їм так бракувало. А така подача є легкою до прочитання, і надалі її хочеться використовувати у практиці. Такі слова підтримки насправді дають мені сили рухатись далі. Працювати більше, створювати нові матеріали, розширювати коло тем, про які можна спілкуватись та які зможуть стати корисними кожному. Продовжуємо робити медичну просвіту зрозумілою та доступною разом.